Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо, як авторизувати свій аккаунт Microsoft. Спочатку потрібно скачати два додатки. Відкриваємо Play Market. В полі пошуку пишемо Office 365 і бачимо перший додаток. Він якраз нам і потрібен. Натискаємо кнопочку «Установити». Відбувається очікування, починається завантаження. Поки відбувається завантаження першого додатку, ми шукаємо другий додаток. Називається він Teams. Знову зразу появився перед нами. Нажимаємо також його «Установити». Отже, ми скачали обидва додатки. Відкриваємо додаток Office. Тут нам просять ввести адресу електронної пошти. І ми сюди пишемо електронну пошту, яку я вам надав. В даному випадку я використовую тестову пошту для наглядного прикладу. Тест ОНВК. Я ввів пошту. Натискую «Продовжити». Далі мені потрібно ввести пароль. Тоже одноразовий, той пароль, який я вам надав. Вводимо його сюди. Натискуємо кнопку «Увійти». Тепер нам треба знову ввести щойно введений пароль для того, щоб його змінити. Я його не дуже сильно буду змінювати. Додам просто один символ. Ви ж, в свою чергу, можете використовувати будь-який пароль, який ви можете придумати, який можете застосувати. Ніхто пароль цей не дізнається. Натискуємо кнопку «Увійти». Я вас вітаю, ви змогли змінити свій пароль. Тепер останній крок, вам потрібно натиснути із запропонованих варіантів «Поки пропустити».
Перевіряємо. Наш обліковий запис активовано. Тепер ми можемо користуватися всіма його функціями в повній мірі. Добре, з офісом закінчили. Тепер переходимо до Teams. Відкриваємо Teams. Так як ми активували свій обліковий запис, нам потрібно тепер в нього зайти знову, використовуючи пароль, який ми змінили. Натискуємо кнопку «Увійти». Тепер знову вводимо пароль. Змінений. Знову натискуємо кнопку «Увійти». Ніяких підтверджень нам не потрібно, захистів також поки що. Знову натискуємо кнопочку «Поки пропустити». Якщо все правильно, ви попадете в команду, тобто у вас буде написано конкретний клас. На цьому все. До зустрічі!